Китай обмежив продаж компонентів для дронів Штатам та ЄС. Чи зачепить це Україну, нам пояснив співзасновник компанії DroneUA, експерт у галузі безпілотних технологій Валерій Яковенко. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова.
По-перше, от, ну, ми почитали те, що пише Bloomberg, ймовірно, ви нам трошечки детальніше щось скажете, про які обмеження от нині йде мова. І чи вони вже отак от офіційно введені, офіційний Пекін видав цидулку, таку з печаткою, чи це самі виробники у передчутті того, що оцей документ ось з'явиться? Що воно таке, на якому воно рівні?
Якщо ми говоримо про обмеження Китаю, то дійсно існують певні ризики щодо логістичних та виробничих ланцюжків по всьому світу до тих підприємств, котрі мають всередині себе потребу у комплектуючих, котрі можуть постачатися з Піднебесної. Питання навіть не комплектуючих, а матеріалів. Тобто є достатньо широкий перелік товарів, котрі можна використовувати у технологіях подвійного призначення чи навіть безпосередньо у військових технологіях. І це є певний ризик для глобального світу, тому що такий термін є глобалізація. Всі ми до ковіду особливо очікували, що виробнича база може розповсюджена буде по всьому світу, але і війна в тому числі, і наявність ковіду продемонструвала всьому світу, наскільки важливо бути незалежними з точки зору виготовлення тих чи інших пристроїв, тих чи інших технологій в рамках однієї країни. Україна в даному випадку є прикладом того, як можна зробити найбільшу на планеті дронову екосистему і виробляти дрони самостійно, тим не менш, на такі деякі з напрямків виробництва, в тому числі на території Північної Америки, вони є залежними від технологій, котрі можуть постачатися з Південно-Східної Азії. Тож наразі є дійсно розуміння того, що такі обмеження можуть бути. Це не лише питання торгових війн, це питання доступу саме до безпекових технологій, де вже починається, можливо, новий етап у гонці озброєнь чи певних безпекових технологій, тому що саме технології, як продемонстрував досвід України, є важливими і навіть більш важливішими, ніж кількість солдат на полі бою. Саме за допомогою технологій можна тримати оборону, і саме це ми довели на своєму прикладі. Тож, коли ми говоримо про взаємодію між Сполученими Штатами та Китаєм, на жаль, все не дуже, дуже, дуже непросто, і кінцева мета як однієї сторони, так і іншої в тому, щоб локалізувати своє виробництво від високотехнологічних чіпів з однієї сторони до певних ресурсів та певних матеріалів з іншої сторони, коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки.
Пане Валерію, ну а от як це може відбитися на Україні і коли? От знов таки Блумберг пише про обмеження для Сполучених Штатів та Євросоюзу. Ми ж не Штати і не ЄС. Нам же ж можна?
В тому то і справа, що певні обмеження по цим технологіям, я не кажу, що вони прямо буква в букву співпадають, але обмеження вони були дотичні до нас ще раніше. Ще у 2022 році, а саме у квітні 2022 року, певний експорт технологій з Китаю був зупинений, а деякі з китайських підприємств, котрі існували на нашому ринку, вони покинули ринок, фактично чекаючи на завершення війни, бо їх технології використовувалися для безпекової справи. В тому ж числі мова йде про декілька ітерацій обмежень, котрі впроваджувалися Китаєм щодо експорту комплектуючих для дронів чи дронів самостійно на зовнішні ринки і необхідність впровадження додаткового експортного контролю, котрий став певною перепоною для глобального експорту цих технологій на закордонні ринки. Тож Україна відчула на собі ці обмеження раніше і навчилася з цим працювати.
Дивіться, очікується, що на початку нового року Китай введе ще ширші обмеження на експорт деталей для дронів. Ну, от я просто намагаюся зрозуміти, ну це така дуже-дуже розпливчата фраза від Bloomberg, я розумію. Ну, ймовірно, профільні, ну, не знаю, експерти, люди дотичні до ну, є дроноводи, є дронороби, якщо це не образливо <laughs> для вас пролунає, пане Валерію. Ну, от, ймовірно, люди дотичні до цього світу, до цієї галузі, ну, не знаю, може з кимось спілкуються, може чутки якісь ходять. Як це виглядатиме на практиці? Без чого можна залишитися?
Насправді, дуже важливо взагалі не залежати від будь-яких зовнішніх постачань, коли ми говоримо про українську дронову екосистему. Україна наразі виробляє абсолютно всі компоненти, котрі використовуються в українських дронах, і вона є прикладом того, що працювати і виготовляти власну сучасну робототехніку власноруч в рамках однієї країни це можливо, і це унікальний приклад для світу. Коли ж ми говоримо про посилення певного контролю зі сторони Піднебесної, то мова не лише про впровадження якихось нових обмежень, мова і так само про контроль над існуючими обмеженнями. Про що йде мова? У кожному великому підприємстві на території Китаю завжди є люди чи певні структури всередині бізнесу, котрі відповідають за комунікацію з партією. І ці люди, вони слідкують за відповідністю щодо виконання зобов'язань по обмеженню, точніше по контролю за реалізацію тих чи інших компонентів, котрі можуть бути використовуватися, наприклад, у дронах. І їх завдання перевіряти кінцевого користувача та отримати сертифікацію на експорт обладнання, котре цього потребує.
Коли ж ми говоримо про впровадження додаткових режимів чи додаткових якихось обмежуючих факторів, це стосується не лише України, це стосується в тому числі і представників терористів, то компанії мають слідкувати за тим, щоб це дійсно відбувалося, щоб контроль був і обладнання, котре виробляється для цього, не потрапляло на територію України чи РФ. І в даному випадку ми можемо очікувати про посилення і відповідальності компаній за такі речі, і в тому числі про посилення цих вимог до всіх можливих компаній, але не лише до великих. Тож зараз ми можемо перед собою бачити, що дійсно критично важливим є локалізація власного виробництва. Бо будь-які зовнішні постачання – це завжди є ризик. Чи то від логістичних складнощів на кордоні з Польщею, чи то через те, що, в принципі, достатньо довго і дорого вести ті чи інші вантажі з Південно-Східної Азії, чи через експортні обмеження. Єдиний варіант захистити власну індустрію – це мати власне повноцінне виготовництво. І це насправді є не лише сумнівною новиною чи певним викликом для дронової індустрії України, це є так само і величезним плюсом, бо Україна, саме Україна може стати постачальником дронових компонентів для всього світу. Якщо Китай буде обмежувати і надалі ці речі і тримати нейтралітет, в тому числі і не допускаючи до зовнішніх ринків такі компоненти, котрі можуть використовуватися в дронах, саме Україна за рахунок масштабування власних виробничих лінійочок може зайняти цю роль і надавати всьому світу доступ до компонентів, вироблених в Україні.
Тобто, я правильно розумію, пане Валерію, що по суті, от, ну, якщо глобалізувати, не брати якихось, ну, точніше, масштабувати, не брати якихось точкових випадків Україні від цієї заборони, ані холодно, ані спекотно, ми на рівні, ну, такому масового виробництва ми можемо зробити всі дрони самі. І китайці можуть забороняти, не забороняти, робити все, що завгодно, ми впораємося. Чи все не так оптимістично?
Ми можемо виготовляти власне обладнання, а ми можемо виготовляти його, але наразі попит настільки великий, потреба в дронах настільки велика, щоб які не були локалізовані ланцюжки постачання чи виробництва тих чи інших компонентів, їх ніколи не буде досталь. Нам потрібно не один, не чотири, і не... Нам потрібно 30 мільйонів дронів на складах, щоб вони просто були, і щоб ми використовували їх, не маючи голоду фактично на лінії фронту. Це означає, що виробництво потрібно масштабувати ще в декілька разів, якщо порівнювати його з тим, що виготовляється зараз. І це неможливо робити виключно з українських комплектуючих. Ми продовжимо як країна щось імпортувати, намагаючись віддавати пріоритетність постачанням з країн наших союзників.
і заміщуючи постачання з Південно-Східної Азії. Тим не менш, ви абсолютно праві. Україна є більш підготовленою до таких обмежень, тому що ми вже відчули їх, ми вже встигли підлаштуватися, ми вже встигли переналаштуватися. Для інших країн це може бути величезним викликом, особливо враховуючи те, що зараз потреба в цьому є. Ринок дронів, а саме FPV дронів, котрий має в своєму арсеналі Україна і використовує щодня, в Штатах оцінюється у розмірі 2,5 трильйони доларів. І це ми говоримо про перспективу у найближчі 5 років. Тож, коли ми говоримо про таку дронову екосистему, саме доступ до таких бюджетів можуть отримати українські інженери, якщо вони подолають всі необхідні завдання щодо експорту своєї продукції і виведення її до рівня, на котрому воно є зараз, але вже на зовнішніх ринках. Тож є куди рости, є що робити і що розробляти, і це місце, котре зараз фактично з'являється на світовому глобальному ринку, може бути зайняте українськими компаніями, котрі вже встигли перелаштуватися під нові обмеження.
Я нагадую, друзі, говоримо зараз із співзасновником компанії DroneUA, експертом в галузі безпілотних технологій Валерієм Яковенком. Пане Валерію, ну от майбутнє – це круто і дуже хотілося б, щоб от ця, ну, шалена сума, яку ви озвучили, дійсно галузь ну, от отримала можливість її заробити. Але це питання майбутнього. Що ми маємо зараз? От якщо ми говоримо, що Україна поки що не може впоратися з тими величезними обсягами, яких потребують сили оборони. Тобто я припускаю, що є якийсь все ж таки ланцюжок поставок. Ну, не знаю, фабрика десь в Шеньчжені наробила тих, ну, не знаю, польотних контролерів, от як писав Блумберг, так? Що далі відбувалося і де їх тепер брати в такій кількості, де потрібно? Що в нас лишається? Ну, Тайвань ще зачіпає десь, Японія, Південна Корея, ну, Малайзія, здається, ще виробником таких штук є.
В тому то й справа, що Україна є виробником контролерів. Україна виробляє власні контролери для виготовлення дронів.
Ага.
Вона, а вже ж, залежить від невеличких чіпів, котрі використовуються всередині. Частина їх дійсно постачається з таких територій, як Тайвань. Частина постачає з інших територій Південно-Східної Азії, частина постачається з території ЄС чи Штатів, але основа контролера як пристрій для дрону, він вже Україною робиться самостійно. Є не одна компанія, а їх декілька, котрі виготовляють висококласні пристрої такого типу класу. Тож, якщо хтось введе заборону на постачання на глобальний ринок такого типу пристроїв, то для України це, напевно, навіть лише плюс.
Ну, пане Валерію, я приколупаюся далі. Добре, ви самі згадали чіпи, мікрочіпи. В нас їх, ну, все одно поки що, так, я постукаю по деревинці, саме поки що немає. Я сподіваюся, що над цим працюють, але поки що немає. І от, все ж таки, ну, тому що, пане Валерію, я просто хочу зрозуміти, ну, наскільки дрон потрібен на фронті. Я думаю, це не треба нашим слухачам пояснювати. Ну, і говоримо про це не з одним спікером в ефірі щодня. Просто я за сьогоднішній день побачила дуже багато заголовків в ЗМІ з цією новиною, з передруком Блумберга, заголовків на кшталт от ЄС та США Китай заборонив. Це чи зачепить Україну, це зачепить Україну, це вдарить по Україні. І отак, і вони так, ну, дуже загрозливо мені муляють. Але я волію бути реалістом, тому вас питаю, от у найближчі місяці проблема з дронами буде чи ні?
Проблема буде залишатися, але вона вирішується. І проблема, котра в нас наявна є зараз з дронами, вона не пов'язана з новими обмеженнями. Проблеми, котрі в нас є, вони пов'язані з тим, що кількість, котру потрібно виготовляти, вона захмарна, її не може задовольнити будь-яка країна у світі. І сьогодні Україна є найбільшим виробником дронів та дронових компонентів у світі. Вона більша за Китай у цьому напрямку виробництва. Тож, коли ми говоримо, чи зачепить вона нас, так, вона може зачепити по певним дрібним компонентам, по котрим є брак власного, недостатнього, не брак, а недостатнього власного виробництва, бо кількість захмарні. Але чи це буде ризикованим якимось моментом? Я б на це не розраховував. Плюс потрібно розуміти, що ті технології, котрі використовуються в дронах, і коли ми знову ж таки йдемо до чіпів, саме чіпи є виробництвом, котре Штати намагаються обмежити південно-східно-азійський регіон, надаючи преференцію виготовленню саме на своїх територіях. Плюс ми маємо звертати увагу на той факт, що в FPV-дронах, тих же самих, котрі використовуються в Україні і котрі виробляються наймасовіше, це відносно low-tech технологія, там використовуються чіпи, котрі не є настільки прогресивними, коли ми говоримо про інноваційне якесь виробництво. Тим не менш, Україна виготовляє сьогодні компоненти, котрі є надважливими у безпековій роботі дронів. Це технології автоматичного розпізнавання образів, так називаємо технології штучного інтелекту, для того, щоб дрони працювали ефективно, там вже використовуються графічні процесори, котрі в Україні не виготовляються. Поки що стукаємо по дереву.
Ну, от <laughs> це наша ефірна навіть традиція, пане Валерію, ви так вгадали, я теж кажу, ефірна магія, постукати по деревинці. А на Заході, якщо брати такі штуки, то будуть захмарні ціни.
Захмарні ціни не будуть, але на Заході, на жаль, є проблема з тим, що певні ті чи інші компоненти, вони мають алокацію, розподілені вже законтрактовані зобов'язання по відвантаженню тих чи інших компонентів на місяці та на роки наперед. Тож зараз це виклик для всього світу, для того, щоб забустити виробництво тих чи інших компонентів, котрі класично вироблялися на території Південно-Східної Азії, для того, щоб мати локалізовану базу свого власного виробництва. І це не лише про чіпи, це і про елементи батареї, це і про елементи плат, це про елементи різноманітних маленьких дрібних компонентів, з котрих складаються українські контролери дронів. І коли ми говоримо про західний досвід чи їх побоювання щодо таких обмежень, насправді всі дивляться на Україну як на джерело ідей, новацій, технологій та підходів, котрі такі ризики знижують. Фактично всі ініціативи, котрі ми бачимо навколо допомоги Україні дронами, наприклад, дронові альянси, коаліції, коли ми говоримо про постачання, додаткове постачання дронів Україні у вигляді там сотень тисяч та мільйонів, чи навіть, наприклад, у фінансування 800 мільйонів доларів, котрі минулого місяця були анонсовані для виробництва, українського виробництва дронів зі території Сполучених Штатів Америки. Все це говорить про буст екосистеми, про необхідність локалізувати виробничу базу. І Україна є не лише плацдармом для тестування нових технологій, це є прикладом для локалізації виробництва цих технологій. І це той досвід, котрий цінують наші партнери та союзники у світі. Всі компанії, всі намагаються співпрацювати з Україною, щоб так само змогти винайти заново локалізовану виробничу базу в рамках своїх країн.
Ну, <coughs> дуже хотілося, щоб набігло інвесторів в цьому сенсі, і в нас приїздили переймати досвід. А як це в нас так вийшло розвинути цю галузь? Пане Валерію, я наостанок хочу одну штуку запитати. Вона стосується, певно, ну, не те, що дронів, а взагалі техніки з Китаю. Тому що, ну, чи стикалася ваша компанія із цим? Тому що останні, я навіть скажу, місяці, от серед моїх друзів і не тільки френдів у Фейсбуці, тобто це живі є люди офлайн, так, які ділилися зі мною певними історіями. Є проблеми з закупівлею в Китаї з тим, що ну, почастішали, значно почастішали випадки. Ну, не знаю, я не побоюся, певно, цього слова саботажу. Коли компанія чи якийсь там на маркетплейсі якомусь приймається замовлення, вони беруть гроші, вони мурижать, вибачте, покупця 2 тижні, а потім кажуть, ой, а в нас не склалося. Гроші повертають, але вони затягують, свідомо затягують процеси. Це не один випадок такий. Саме з Україною це пов'язано.
Фактично, Китай намагається не працювати ні з Україною, ні з територіями болот, і всіляко обмежується у будь-яких колабораціях, коли мова йде про замовлення з України. На жаль, Україна не може розраховувати на нормальні прямі стосунки з Китаєм через ці обмеження, і це стосується з кожним місяцем все більше і більше кількості різноманітних сфер, де це може з'явитися у якості обмежень. Дуже важливо відмітити, що насправді ті дрони, навіть ті ж самі мавіки, котрі потрапляють до лав ЗСУ сьогодні, це не є офіційне постачання з території Китаю, тому що виробники полишили територію України та РФ ще на початку повномасштабного вторгнення. І говорити про те, що це є певним офіційним постачанням, взагалі неможливо, але тим не менше українські підприємці знаходять варіанти постачати таке обладнання до закупівельників. Коли ж ми говоримо про закупівлю тих чи інших компонентів, то ми маємо просто визнати один момент. З Китаєм Україна не співпрацює. Жоден з компонентів в такому напрямку не може бути офіційно поставлений з території Китаю, і навіть якщо щось так відбувається, це тимчасове рішення. Нам потрібно розраховувати, і ми можемо розраховувати виключно на власне виробництво у перспективі.
Про обмеження Китаю на продаж дронових компонентів на Захід ми поговорили зі співзасновником компанії DroneUA, експертом в галузі безпілотних технологій Валерієм Яковенком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова.